Дехто скаже, що в сучасному світі немає місця для казок, що простим людям не пробитись, що твоє прізвище, статус або сукня вирішують усе. Але що, як це? Найбільша брехня, яку ти коли-небудь чув. Що, як саме ті, кого викреслюють, здатні змінити сценарій? Катерина не світська левиця. Вона не мала ані зв'язків, ані грошей, ані ідеальної посмішки для камер. Все, що вона мала, це причина боротись. І ця причина привела її туди, де ніхто її не чекав, але саме там на неї чекала доля. Уяви, ти стоїш перед охоронцем, який навіть не дивиться тобі в очі. Ти пояснюєш, просиш, доводиш, але все дарма. Бо в цьому світі ти не в списку. І саме в цю мить, коли біль стає гірким, з'являється чоловік, якого боїться увесь фінансовий ринок, і публічно каже: «Вона моя дружина». Ні, це не серіал, це правда. І саме з цієї правди починається історія, яка ламає шаблони і доводить: те, що ти вважаєш слабкістю, може стати твоєю силою. Це не історія про чарівну паличку. Це про сміливість бути собою, навіть коли тобі кажуть, що ти не вартий. Про те, як любов не питає, ким ти працюєш, скільки в тебе підписників і в чому ти одягнутий. Це історія, яка викличе у тебе емоції, змусить задуматись і, можливо, вперше повірити, що й твоє життя може змінитись. За одну секунду, за одну фразу, за один вчинок. Але лише якщо ти не відступиш. Готовий дізнатися, що було далі, бо найголовніше ще попереду. Кажуть, що герої носять плащі, але справжні герої зазвичай носять фартухи, тримають піднос у руках і мовчки ведуть свою боротьбу. Катерина Литвин щоранку вставала ще до перших півнів, коли тиша міста ще дихала сном. Вона поспішала на першу зміну в кав'ярні, а потім на нічну роботу прибиральниці в поліклініці. І все це не заради кар'єри, не заради статусу. Вона працювала заради життя, життя Олени, її сестрички, яка лежала в лікарні, підключена до апарату, який кожного дня тримав її між надією та втомою. Щоранку Катерина молилася лише про одне – щоб її сестра дожила до завтра. Жінки, як Катерина, не потрапляють на обкладинки журналів, але саме вони тримають суспільство на своїх плечах. Поки інші мріють про відпустку чи новий телефон, вона мріяла про донора, який з'явиться вчасно. І хоча її руки були втомлені, а очі червоні від недосипу, її душа світилася тим вогнем, який не згасає навіть у шторм. Тут варто зробити паузу. Якщо ви коли-небудь думали, що не маєте сили, згадайте Катерину. Ви маєте більше, ніж уявляєте. Справжня сила – це не здібність вигравати, а здатність не здаватися, навіть коли програєш. Катерина не була святим, вона була людиною. Бували моменти, коли їй хотілося зникнути, втекти, закритися вдома і не чути про лікарів, рахунки і втому.
Але щось всередині не дозволяло їй здатися. Ця внутрішня сила народжується не на тренінгах і не в книгах, вона приходить з досвіду. Та якщо хочеш її зміцнити, почни з малого. Читай щось, що надихає, ось, наприклад, «Нескорена» Лесі Українки або «Життя без меж» Ніка Вуйчича. Зроби крок до кращого не завтра, сьогодні. Вийди на свіже повітря, подякуй за ще один день і пам'ятай, дива люблять тишу. Того вечора Катерина ще не знала, що за кулісами її життя вже почав рухатись новий сценарій. Втомлена, але не зламана, вона розігрівала вечерю для сестри і гортала повідомлення на телефоні, не шукаючи нічого, але з таємною надією в серці. Іноді найбільші зміни починаються з найменших кроків. Незаплановане запрошення, випадкова зустріч, несподівана розмова. Так, світ ще не знав її іменем, але це от-от мало змінитися. Життя часто кидає виклик саме тоді, коли ти вже майже втратив сили. Але іноді, в цих самих моментах, відкривається вузький коридор можливостей. Подруга Катерини Ірина, яка працювала прибиральницею в офісі Блеквелл, не змогла піти на щорічний благодійний бал і запропонувала їй своє запрошення. Катерина довго вагалася. Їй здавалося, що це не її світ – блиск, музика, великі прізвища. Але потім вона згадала, навіщо бореться щодня. Якщо хоча б одна людина на тому балі могла допомогти Олені, воно було того варте. У старій коробці, ще від мами, Катерина знайшла сукню. Вона була трохи потерта, не в моді, але чиста і охайна. Вона підшила її власноруч, додала маленький вишитий елемент на комір, як символ свого коріння, як спогад про тепло дому. В той момент вона не просто готувалась до події, вона шила віру в те, що добро ще існує. І навіть якщо це здавалось наївним, іноді наївність – це останнє, що тримає нас на плаву. Вона не мала стиліста, не мала брендів, але мала намір. А іноді саме намір сильніший за будь-який образ. Катерина йшла пішки до місця події, центрального виставкового комплексу у Львові, бо не хотіла витрачати останні гривні на таксі. Вона відчувала кожен погляд, кожну тінь сумніву у своїй голові, але йшла. Бо коли ти несеш у серці не сукню, а причину, ти стаєш більшим за всі внутрішні страхи. В житті кожного є момент, коли потрібно виступити на свій перший бал. І не важливо, що ти вдягнув. Важливо, що ти відчуваєш у собі. Хочеш практичну пораду? Коли маєш справу з невпевненістю, зосередься не на собі, а на тому, чим можеш послужити іншим. Поки вона наближалась до входу, в її голові лунали сумніви. Що я тут роблю? Чи помітять мене? Чи не розсміються мені в обличчя? Але разом з кожним кроком народжувалась тиша, тиша рішучості.
Вона не знала, що саме ці хвилини, мовчазні, прості, майже невидимі, стануть прологом до події, яка переверне все. Бо навіть у королівських залах іноді чекають не золота, а правди. А правда, як відомо, часто приходить у простому вбранні. Коли Катерина дісталася до входу, серце билося частіше, ніж кроки на бруківці. Вона підійшла до червоної доріжки, де охоронець у темному костюмі тримав список гостей. Впевнено назвала ім'я Ірини, своєї подруги, і додала: «Вона не змогла прийти, я замість неї». Але її прізвища там не було. В одну мить усі погляди повернулись на неї, як прожектори, які викривають усю твою вразливість. «Вибачте, пані, ви не в списку», – коротко відрізав чоловік, і в цих кількох словах ніби розбився її намір, на який вона так сподівалась. Вона намагалась пояснити, що її сестра важко хвора, що вона не має іншого шансу, що прийшла не на банкет, а надією шукати підтримки. Але її голос тонув серед музики, блиску вечірніх суконь і запаху парфумів. Що може зробити одна жінка з Івано-Франківська перед обличчям байдужого механізму правил і статусів? Її слова стали для всіх незручним фоном, як шум, який не вписується в мелодію події. І з кожною відмовою, кожним зневажливим поглядом щось в ній починало ламатися, не віра, а терпіння. І все ж приниження не завжди ворог. Іноді саме в приниженні людина відкриває свою найвищу гідність. Стояти з піднятими плечима, коли світ навколо відвертається, це вже перемога. Вона не втекла, не зламалась. Просто стояла, як скеля на березі, на яку хвилі кричать, але не здатні зрушити. Ця сцена не просто про бал, вона про життя, де часто ті, хто справді заслуговує, не входять одразу. Якщо тобі колись казали «ти не з цього світу», пам'ятай, можливо, саме ти покликаний змінити його. Катерина стояла осторонь, притримуючи край своєї скромної сукні, намагаючись зібрати в собі залишки спокою. В голові промайнуло: можливо, це знак, щоб повернутись. Але інколи доля перевіряє, наскільки серйозно ми налаштовані. І саме в ту мить, коли вона майже зважилась піти, трапилось те, чого вона не очікувала зовсім. В натовпі гостей з'явилась постать, яка за одну секунду мала змінити хід усієї її історії. Іноді життя обертається за одну фразу. І ця фраза не завжди промовлена в тиші кабінетів чи на сцені. Вона може пролунати прямо посеред натовпу, під софітами пліток і упереджень. Коли Катерина вже майже зробила крок, аби піти, з-за колони з'явився він, Данило Блакитний. Відомий в усьому Львові підприємець, генеральний директор корпорації, яку всі пов'язували з бездоганним іміджем і холодною діловитістю. Але те, що він зробив, розбило всі уявлення. Він підійшов до охоронців, вказав на Катерину і твердо заявив: «Вона моя дружина».
Ці слова зависли у повітрі, ніби грім серед ясного неба. Катерина вражено подивилась на нього. Вона впізнала цього чоловіка, і не з новин. В її пам'яті сплив той день у парку. Маленький хлопчик, що задихався після укусу оси, і вона, медсестра за освітою, діяла інстинктивно, рятуючи його. Вона тоді не знала, хто він, і точно не знала, що його батько – той самий чоловік, який зараз стояв перед нею, захищаючи її перед натовпом. Але доля пам'ятає те, що ми забуваємо. Можна прожити все життя, не чекаючи подяки. Іноді допомагаєш і забуваєш, бо робив це від серця. Але цей момент довів, що добро ніколи не зникає, воно лише чекає свого часу, аби повернутись. Коли Данило назвав її дружиною, він порушив усі правила етикету, але створив новий контекст – контекст поваги. Катерина не розуміла до кінця, чому він це сказав, але інтуїція підказувала, це не просто жест ввічливості, це вибір. І цей вибір зупинив весь зал. Зачудовані обличчя, охоронці, які відразу змінили тон, і натовп, що перетворився на шепіт. Її впустили. І навіть не просто впустили, відразу провели під руку з тим, хто кілька хвилин тому змінив її статус. Це не було про казку, це було про справедливість, бо іноді той, кого всі списують, стає головною фігурою на шаховій дошці. І хоча вечір лише починався, Катерина вже відчувала. Ця історія буде набагато глибшою, ніж вона могла уявити. Деякі зустрічі не бувають випадковими. Вони – частина великої мозаїки, яку ми не бачимо цілком, доки не настане потрібний момент. Коли Катерина ще злегка розгублена сіла поруч з Данилом у залі, вона не очікувала, що далі розмова піде не про глянець і бізнес. Її очі ще тримали тінь подиву, але голос Блакитного був м'який і глибокий. «Я шукав тебе», – сказав він, – «з того дня в парку. Я не знав твого імені, ти просто зникла після того, як врятувала лева. Але я ніколи не забув». В його словах не було пафосу, лише подяка і спокій. Катерина мовчала кілька секунд, не з недовіри, а від несподіванки. Її вчинок тоді здавався простим – допомогти дитині, бо інакше вона не могла. Але для нього це було більше, ніж порятунок, це був сигнал, що навіть у великому байдужому світі є ще доброта. І саме тому він вирішив, якщо доля знову звела їх, він не відпустить. У той момент Данило не бачив перед собою офіціантку, він бачив жінку з великою гідністю, і він захотів, щоб увесь зал побачив це також. «Будь ласка, залишайся сьогодні», – промовив він. «Ти не гостя тут, ти частина цієї події». Це були не просто слова ввічливості. Це був жест визнання. Катерина не мала блискучої сукні чи титулів, але мала силу, яку не можна придбати. Це був момент, коли внутрішня краса йшла попереду зовнішнього оформлення.
І для Данила, людини, звиклої до політики, контрактів і масок, ця щирість була ковтком свіжого повітря, а Катерина наче дзеркало, в якому він побачив, ким сам хоче бути. Поруч із ним вона вперше за довгий час дозволила собі розслабити плечі. Вони розмовляли про життя, про втрати, про те, як складно іноді просто виживати. Їхні історії перетиналися несподівано, двоє людей з різних світів, об'єднані одним випадком і однією дитиною. І хоча музика грала, келихи дзвеніли, і все довкола нагадувало про формальність події. Між ними народжувалось щось справжнє. А як ми знаємо, найцікавіші історії починаються тоді, коли все, здається, вже вирішено. Наступного дня, коли офіційна атмосфера балу вже залишилася позаду, Данило запросив Катерину на каву в невелике львівське кафе неподалік палацу Потоцьких. Там, без світла софітів і пильних поглядів, він заговорив про те, що не давало йому спокою. «Я мушу їхати у тривале відрядження до Варшави. Але Лев, він потребує когось, хто буде не просто нянькою, а людиною, якій я можу довіряти». Його погляд був серйозний, але не тиснучий. Він не пропонував милості, він робив вибір. І вибрав Катерину. Вона завмерла. Доглядати за сином відомого бізнесмена? Це звучало як щось з іншого життя. Але коли згадала Лева, його очі, те, як він дивився на неї з довірою, щось у серці відгукнулося. Вона подумала про Олену. Можливо, ця робота – їм шанс зібрати трохи грошей, сплатити борги за ліки, нарешті мати змогу купити нову подушку, не думаючи, чи вистачить на хліб. І ще вона відчула, що її турбота потрібна комусь ще, крім сестри. Це був виклик, але не чужий. Вона звикла піклуватися. «Я ніколи не була гувернанткою», – обережно відповіла вона. «Але я знаю, як це бути поруч, коли важко». Данило лише кивнув, мовляв, саме тому він і звертається до неї. У світі, де все купується і продається, він шукав щось справжнє. І знайшов у жінці, яка не мала нічого, крім великого серця. Катерина погодилася не через престиж чи гроші. Вона погодилася, бо відчула, що це може бути її шансом. І, можливо, не лише для фінансової підтримки, а й для чогось глибшого. Повертаючись додому того вечора, вона вже тримала в руках невеликий блокнот. Почала складати графік Левових занять, думки про рецепти, які він міг би полюбити, і навіть нотатки з дитячої психології, яку читала ще в коледжі. Вона відчула себе потрібною. І хоч поки ще не знала цього, саме з цієї миті її присутність у житті Лева стане чимось набагато більшим, ніж просто турбота. А іноді саме такі маленькі повороти творять нові сім'ї, ще до того, як з'являються офіційні слова.
У світі, де плітки поширюються швидше за факти, варто бути готовим до удару, коли на тебе раптом спрямовують світло прожекторів. У перший же тиждень роботи в будинку Данила Катерина зіткнулась з особою, яку вона не очікувала побачити – Вікторія Лангле. Холодна, ідеально вбрана, із манікюром, що виглядав дорожче за місячну зарплату офіціантки, вона зайшла в дім без попередження. «О, ти та сама чи гувернантка?» – з іронією промовила вона, ніби намагалася вирізати кожне слово ножем. У її погляді було все – зневага, ревнощі, страх втратити контроль. Катерина не відповіла одразу. Вона вже знала, що найсильніша відповідь – це спокій. Її не вразили ані дорогі підбори, ані розкішна сумочка. Вона дивилась на Вікторію не як на суперницю, а як на людину, яка боїться, бо там, де є справжній зв'язок, зовнішнє стає лише обгорткою. Але ситуація ускладнилась, коли вже наступного дня в місцевих медіа з'явилась гучна новина: «Блакитний одружений з таємничою жінкою – сенсація року». Журналісти вхопились за слова, сказані на балі, і роздули цілу історію. Катерина була вражена, не тому, що злякалась, а тому, що не звикла бути в центрі уваги. Вона жила простим життям, і тепер її ім'я обговорювали на телебаченні, в кав'ярнях, у соцмережах. Деякі коментарі були злі, інші – насмішкуваті, а дехто навіть висловлював підтримку. Але у всьому цьому вирі лише одна річ мала значення – як на це відреагує Данило. І коли він зателефонував їй пізно ввечері, просто сказавши «Не хвилюйся, я поруч», це було як ковток спокою у морі шуму, бо важливі не заголовки, а справжні зв'язки. Але такі моменти – це іспит. І не всі проходять його однаково. Катерина почала сумніватися, чи варто залишатися, чи не шкодить вона Леву, Данилу, собі. Сумніви – це природно. Але саме в такі миті ми маємо шанс визначити, хто ми є насправді. Бо не всі здатні стояти твердо, коли вітер дме проти. І хоча ситуація була складна, вона навіть не здогадувалась. Попереду на неї чекає ще глибше рішення, те, яке остаточно змінить її місце в цьому новому світі. Після шквалу уваги і чуток Катерина вирішила зробити крок назад. Вона не хотіла ставати джерелом конфліктів чи тінню в чужому домі. Повернувшись до маленької квартири в Івано-Франківську, вона знову влаштувалась у кафе, де колись починала. Але щось було не так. Кавові аромати більше не давали спокою, а серце нудьгувало не за звичним, а за тим, чого вона не мала раніше – за Левом.
Тим часом хлопчик теж страждав. Нові няньки здавались йому чужими, а сміх Катерини в домі зник. Йому бракувало не турботи, а тепла. Одного дня він просто втік. Після уроків не повернувся додому, не відповідав на дзвінки. Данило був у паніці, поліція вже готувалась до пошуків. Але в один момент, коли Катерина проходила повз свій улюблений ресторанчик біля площі Ринок, вона побачила знайому постать біля вікна. Лев сидів сам, згорбившись над чашкою какао. Її серце стислося не від страху, а від розуміння. Він прийшов до неї, туди, де відчував безпеку. І в ту мить, коли вона обійняла його, весь світ ніби знову став на місце. «Чому ти не сказав татові, куди йдеш?» – запитала вона тихо. «Бо ти мій дім», – відповів хлопчик без вагань. І в цих кількох словах прозвучала істина, яку дорослі часто бояться визнавати. Дім – це не стіни, це люди. Данило приїхав за кілька хвилин. Він стояв трохи осторонь і бачив цю сцену мовчки. І саме тоді, дивлячись на Катерину, яка гладила Лева по волоссю і тихо щось шепотіла йому, він усвідомив – вона не просто випадкова людина. Вона – серце, яке тримає їх обох. Данило запросив їх обох на вечерю того ж вечора. Він не говорив багато, просто спостерігав, як Лев знову посміхається. І десь між словами, між поглядами, між несказаним виникло розуміння. Не обов'язково планувати родину, щоб вона сталася. Не обов'язково шукати любов, іноді вона просто з'являється, коли ти найбільше її потребуєш. І хоча на горизонті вже вимальовувалась нова глава, цього разу вона мала початись не зі страху, а з упевненості. Весілля не завжди потребує замку, оркестру і довгого списку впливових гостей. Іноді справжнє святкування – це коли за столом сидять ті, хто знає твою історію, хто бачив твої сльози і підтримував тебе без камер і гучних слів. Саме такою була церемонія Катерини та Данила. Вони обрали невеличкий старовинний маєток під Львовом з дерев'яною альтанкою, гірляндами з польових квітів і запахом свіжого хліба. Не було глянцю, але було тепло. І не було фальші, тільки справжність. Гості були різні. Офіціантки з кав'ярні, де Катерина працювала, двірник, який колись дав їй чай, коли вона плакала, лікар з діалізного центру, що роками підтримував Олену, і сама Олена тепер уже в реабілітації після трансплантації, з усмішкою, що світилась на всю залу.
Данило міг би запросити політиків, бізнесменів, зірок телебачення, але натомість він сказав: «Сьогодні я святкую не з тими, хто має вплив, а з тими, хто має серце». Це була не вистава, це була данина любові, яка зростала з болю, праці та віри. Коли настав момент промови, Данило підійшов до мікрофону, тримаючи Катерину за руку. Його слова були простими, але сильними. «Я не беру за дружину статус, я беру за дружину силу. Я беру її сміливість. Я одружуюсь не лише з жінкою, яку люблю, я одружуюсь із серцем, що колись врятувало мого сина, і з душею, яка врятувала мене». У залі запанувала тиша. Не ніякова, а глибока. Бо кожен присутній відчув – це не лише любовна історія, це обітниця перед життям. Катерина дивилась на нього зі сльозами, не від болю, а від вдячності. Вона ніколи не уявляла, що її шлях, який починався з боротьби за сестру, приведе її до вівтаря. Але саме тому ця мить була такою сильною. Бо її не дарували, вона була заслужена. І хоча ще не всі питання були вирішені, хоча майбутнє залишалось відкритим, одне було ясно – цей день став початком нового дому. І десь серед оплесків, ароматів борщу, пісень під акордеон і обіймів народилась родина, яка вже не боялась світу. Іноді одна дія говорить більше, ніж сотні слів. Коли свято досягло свого піку, і всі навколо сміялись, вітали, піднімали келихи за нове подружжя, Лев підійшов до них у вишитій сорочці, з трохи скуйовдженим волоссям і очима, повними світла. Не сказав нічого. Просто обійняв їх обох, міцно, по-справжньому. І в тому обіймі зійшлося все – його вдячність, спокій, прийняття. Це був не просто жест дитини, це була печать, якою він освятив їхню родину. Без підписів, без умов. Просто «ви мої». Катерина відчула, як всередині щось змінюється. Її шлях, який починався зі сліз у лікарні, безсонних ночей і нескінченної боротьби, завершився не казкою, а глибинним відчуттям дому. Не будинку, не статусу, а місця, де тебе не лише люблять, а й потребують. Бути мамою для Лева, партнеркою для Данила, підтримкою для сестри – це не було планом, це стало її покликанням, тим, про що вона навіть не мріяла, бо не вірила, що заслуговує на це. Але доля не питає дозволу, коли приносить те, що по-справжньому твоє. Данило, дивлячись на них обох, ніби сам вчився дихати заново. У його житті було багато – контрактів, здобутків, титулів.
Але лише тепер він зрозумів, як виглядає справжня повнота. Вона не в досягненнях, вона це в тиші недільного ранку, в дитячому сміху на кухні, у тому, як троє людей, що раніше були незнайомими, стали одним серцем. Лев назвав Катерину мамою не тому, що його попросили, а тому, що саме так він її відчував. А серце дитини – найчесніший суддя. Світ не перестане бути жорстким, але коли ти маєш свій острів, своє «ми», усе стає можливим. Катерина не просто знайшла любов. Вона знайшла сенс, бо іноді ми шукаємо щастя в далеких місцях, а воно приходить тоді, коли ми починаємо жити не для себе. Її історія – це не історія про золоте весілля. Це історія про те, як сила серця може зцілити троє різних життів і створити нову родину, що більше ніколи не буде самотньою. А тепер зупинись на мить і задай собі просте запитання. А що, як твоя історія вже пишеться просто зараз, але ти її зупиняєш через страх? Скільки разів ти не зайшов у двері лише тому, що не в списку? А скільки можливостей ти віддав іншим, бо думав, що негідний? Подумай про це. Можливо, саме в тобі є та сама сила, яка здатна не тільки змінити твою долю, а й змінити долі тих, кого ти любиш. Але для цього потрібно зробити вибір, не здаватися. Чи готовий ти бути тією людиною, що піде вперед, навіть коли всі інші зупинились? Чи зможеш ти стояти спокійно, коли тебе знецінюють? Катерина не мала суперсили, вона мала рішучість, а це річ, яку ти теж можеш мати. Почни діяти. Прийми рішення. Перестань чекати дозволу. Не потрібно чекати запрошення, коли ти сам причина, чому двері мають відчинитись. Як ти думаєш, що б ти зробив на місці Катерини? Чи встояв би перед натовпом, чи допоміг би дитині, не знаючи, хто її батько? Чи вистачило б тобі сміливості залишитись, коли легше було піти? Напиши в коментарях. Твоя думка може надихнути когось зробити свій перший крок. І якщо ця історія торкнулась тебе хоча б трохи, підпишись на канал, натисни на дзвіночок і будь з нами. Бо попереду ще більше таких історій, які не лише зачіпають, а змінюють.